Хуй ноги, давай. На голову жми. Давай, давай, давай. Терпи, терпи, терпи. Фанати знімають Олександра. Перший підхід на штанзі 50 кілограмів.
Оце буде відео. Олександр, от для чого ви займаєтесь пауерліфтингом? Скажіть нам.
Займаюся пауерліфтингом для того, щоб піднімати нереальні веса. Цей спорт для цього є створений.
От дивись. Як пройшов твій тиждень, Бодя? Як пройшли тренування? Особливо нас цікавить жим, присяд, бо стану ми сьогодні трохи побачили.
Загалом тиждень видався дуже важким. По ітогах минулого тижня мною було виконано присідання штангою 250 кг на два рази. Жим штанги зробив 170 кг на два повторення і станова тяга 220 кг. От. Загалом тиждень видався важкий. Загримів в лікарню. От, відпочив, віддихнув. Як тільки виписався, одразу повернувся до тренувань. От. Загалом продовжуємо підготовку. Стараюся проявити себе, показати себе сильним.
Ну, я так розумію, будуть на наступний раз більші кілограми, думаю, плюс 10 мінімум в кожній вправі.
Мінімум.
Мінімум. Ну все, успіхів тобі. Щасти.
Скажи нам, Саня, чого ти вибрав іменно пауерліфтинг, чого він тобі подобається?
Не знаю, щось так мені вибралось. Я хотів просто бути самий сильний. І так попало, що попав в зал Олімп. Почав тут тренуватися, і так вже появились нові цілі, появились якісь інтереси, азарт.
А скільки років вже займаєшся?
Та вже багато. В Олімпі вже 5 років. В Олімпі вже 5 років. Перед тим, що так теж займався.
Дивись, які твої кращі результати?
Присідання я робив в залі 315 кг, жим 210 і тяга 280.
Зрозуміло, це все в екіпіровці, так?
Так.
Тепер, як тобі ставлення твоє до екіпіровки? Тобі більше в ній подобається чи без?
Мені більше подобається екіпіровка, але я нормально ставлюся і до безекіпіровочної, і до екіпіровочної. Тобто, якщо постаратись, можна і без екіпіровки піднімати нормальні ваги.
Зрозуміло. А чого хочеш досягнути в пауерліфтингу?
Хочу зробити більше тонн суми.
Це твоя мета, так? Зрозуміло.
Хочу зробити більше тисяч.
Зрозуміло, дякую. Успіхів тобі там.